Добрий день, любі діти! Навесні повертаються із теплих країв наші пернаті друзі, це птахи. І саме про них ви зараз будете слухати вірші. Шпак шпаківню гарну має, навесні він прилітає, прибирає в ній як слід і береться за обід. Прилетіли журавлі, сіли в полі на ріллі, то пасуться, то курличуть, мабуть, це весну вже кличуть. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Соловейку навесні навесні сипле співи голосні, голосні. Соловейку щебечи, щебечи, мене співом научи, научи. Жайворонок в небі високо літає і так завзято пісеньку співає, він з нею сонце зустрічає, землю рідну звеселяє. Небо ніжно посміхнулось, за морів здалека до гніздечка повернулись в рідний край лелеки. А зараз назвемо пташків, які повернулися до рідної землі. Шпак, журавель, ластівка, соловейко, жайворонок, лелека. Молодці! А зараз послухайте, як гарно співають пташки. Після такого співу відразу стало веселіше, адже птахи наші друзі, вони звеселяють наше життя. А зараз будьте уважні, правила безпеки в природі. Не ламай гілочки на деревах та кущах. Не руйнуй пташині гнізда. Не розкидай сміття. Не пали багаття. Не топчи гриби.
Не руйнуй мурашники. Не топчи і не рви квіти. Бережіть оточуючий світ, і він вам подарує насолоду від спілкування з ним. А зараз ми з вами назвемо, що полюбляють їсти наші пташки. Комахи, ягоди, різне насіння, зерно, горіхи, крихти хліба, фрукти, овочі, черв'яки. Настала весна, і пташки повернулися до рідної землі. Адже їм буде що їсти, бо наступило тепло. Тож давайте насолоджуватися співом пташок. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми говорили про птахів, які повернулися до нас з теплих країв. Закріпили їх назви, послухали про них вірші, помилувалися їхнім співом, вивчили правила безпеки у природі. До побачення, любі діти! До нових зустрічей! Дякую за увагу!